Виконайте додавання 2,7 плюс 3,5. Правильна відповідь – варіант Г – 5,3. Знайдіть відсоткове відношення 1,8 до 20. Правильна відповідь – варіант Б – 4%. Три мандарини розділили порівну між п'ятьма дітьми. Яку частину мандарини одержала кожна дитина? Правильна відповідь – варіант Г – 3 п'ятих. Спростіть вираз x2, x плюс 2, x, x плюс 3. Правильна відповідь – варіант А – мінус 3х4. Чому дорівнює значення виразу 6 квадратний корінь з 5 у квадраті? Правильна відповідь – варіант Г – 180. Розв'яжіть рівняння x у квадраті 9x плюс 20 дорівнює 0. Правильна відповідь – варіант Б – 4, 5. Яка з наведених прямих паралельна до прямої y дорівнює 3х8? Правильна відповідь – варіант Б. Y дорівнює 13 плюс 3х. У зв'язці є 42 повітряні кульки, з них 14 кульок – червоні, 16 кульок – сині, а решта – зелені. Одна кулька відчепилася і полетіла. Яка ймовірність того, що ця кулька є не червоною і не синьою? Правильна відповідь – варіант В. 2 сьомих. Знайдіть кут при основі рівнобедреного трикутника, якщо кут між бічними сторонами дорівнює 120 градусів. Правильна відповідь – варіант Б. 30 градусів. Знайдіть меншу основу рівнобічної трапеції, якщо висота, проведена з вершини тупого кута, ділить більшу основу на відрізки 7 см і 22 см.
Правильна відповідь – варіант В. 15 сантиметрів. Знайдіть сторону AC трикутника ABC, якщо B дорівнює 60 градусів, AB дорівнює 8 см, BC дорівнює 1 см. Правильна відповідь – варіант Г. Квадратний корінь з 57 см. Знайдіть координати вектора MN, якщо m – мінус 3, 2, n – мінус 1, мінус 2. Правильна відповідь – варіант В. 2, мінус 4. Знайдіть множину розв'язків нерівності 5 на мінус 3, 3, 3х, 6 більше ніж 2х, 2. Правильна відповідь – 20 23 плюс нескінченність. Який номер має перший від'ємний член арифметичної прогресії 11,3, 10,4, 9,5? Правильна відповідь – 14. Визначте середнє значення і медіану вибірки 3, 1, 4, 2, 5, 3, 2, 4, 6, 1. Правильна відповідь. Середнє значення 3,1, медіана 3. Сторони паралелограма дорівнюють 6 см і 10 см, а кут між його висотами, проведеними з вершини тупого кута, 60 градусів. Знайдіть площу паралелограма. Правильна відповідь – 30 квадратний корінь з 3 квадратних сантиметри. Щоб ліквідувати запізнення на 24 хвилини, потяг на перегоні завдовжки 120 км збільшив швидкість на 10 км за годину порівняно із запланованою. З якою швидкістю мав їхати потяг? Правильна відповідь – 50 км за годину. Відомо, що x та x – корені квадратного рівняння x у квадраті 10x плюс 12 дорівнює 0. Не розв'язуючи рівняння, знайдіть значення виразу x, x плюс x, x.
Правильна відповідь – 6,1 третя. У прямокутному трикутнику гіпотенуза дорівнює 6 см, а гострий кут – 30 градусів. Знайдіть довжину найбільшої сторони подібного йому трикутника, площа якого дорівнює 18 квадратний корінь з 3 квадратних сантиметри. Правильна відповідь – 12 сантиметрів.